Вітаю вас, друзі! З вами Дмитро на каналі Autodesk in UA, і сьогодні ми розглядаємо цікаві новинки Autodesk Construction Cloud. Більш детально про Autodesk Construction Cloud, про їх можливості, які системи, які підписки існують, дивіться на каналі YouTube. А зараз я хочу поділитися з вами прикольною новинкою, яка вийшла ось у вересні цього року, що стосується до Project Templates. І ось давайте подивимося, це стандартний аккаунт admin, Project Templates, і ви можете бачити мої темплейти. Але що додали нового? Ідемо до налаштувань, Settings, натискаємо тут і бачите, є у нас можливість подивитися приклади темплейтів in Account Admin. І якщо натиснемо, то у нас з'являється тут на даний момент 4 темплейти. Ну, ви просто раді цікавості також можете подивитись, навіть 5, бачите, да? Template для General Contractor, для Public Service Owners, Investment Owners, Owner, Operator і так далі. Тут є опис цих темплейтів і так далі. Ну і давайте створимо цей проект, template, подивимось, що у нього є. Тут є опис, давайте почитаємо, що можемо тут подивитися, що це зразок шаблону для генеральних підрядників для швидкого запуску проєктів стандартизації даних, включаючи попереднє встановлення структуру файлів, специфічні для GC-форми, проблеми і так далі. Що включено? Стандартована структура папок для впорядковування файлів. Так, і це ми можемо зберегти в обліковому записі. Дуже круто. Давайте збережемо і назву шаблону назвемо, так і назвемо Command C, от я ж на маці, Ctrl-V, генеральний підрядник зберегти як шаблон. Все, зараз цей шаблон, він доданий до мого профілю. Project Template. І можна його доналаштувати, якщо вам потрібно, додати темплейти користувачів, додати там щось в Docs, якісь ваші шаблони індивідуальні. Ну і наразі можемо подивитися структуру файлів, яка є у цього генерального підрядника в Project файлах. О, завантажила, дивіться. Ось така структура файлів для генерального підрядника. Тобто ви можете використовувати це вже у своїх проєктах, вже брати і використовувати. Construction, Coordination, бачите, тут є вже все розкладене як потрібно. Ну і це ви можете доналаштувати, перекласти на українську мову, якщо хочете, можете залишити на англійській мові і вже працювати з цим далі. Ну, я не буду зараз створювати цей проєкт, ви вже можете подивитися у себе, створити. Або якщо у вас немає доступу до Autodesk Docs, то ви можете залишити заявку у моєму боті, Autodesk UA Bot, і там ми з вами домовимось, коли і як ви можете це спробувати використати. Що би конкретно мені хотілося додати до цієї можливості, це те, щоб я міг створювати свої темплейти, щоб я мог створити ось тут свій template, передати цей template до будь-якої іншої компанії, щоб вона могла використовувати мої напрацювання. Можливо, це можна зробити, і ми спробуємо так зробити, що я додам якогось адміна з іншої компанії до цього проекту, він з проекту вже зможе створити template, таким чином передати мій проект, мої налаштування темплейту до свого сервісу, до своєї компанії. Це було б цікаво, на мою думку. Якщо ви так теж вважаєте, можете поділитися, залишити це в коментарях, або якщо ви це використовуєте у своїх проєктах. Ну і ще одна цікава фішка, те, що зараз додано номера проєктів, по ним зараз вже можна знаходити проєкти у пошуку. Тобто раніше цього не можна було робити, просто номера проєктів існували, а з ними ніяк неможливо було працювати. Зараз це виправили, і ви можете ввести, наприклад, 011 і можете знайти свої проєкти, пов'язані з цим. Або якщо у вас якісь тестові проєкти, то вони також додаються. Бачите, пошук іде не тільки по назві, а також і по номеру проєкта. Наприклад, якщо додам 100, всі проєкти 100 можемо знайти. Або нулі, всі проекти з нулями можемо знайти. Ось такі цікаві новинки були в Autodesk Construction Cloud. Залишайтесь на зв'язку, переходьте на Autodesk.in.ua, щоб знати все про можливості Autodesk Construction Cloud і взагалі Autodesk. Якщо це було корисно вам, підписуйтесь, ділитесь з тим, кому це може бути корисним. Не залишайте можливість вашому колегі сказати, що «а я не знав». А з вами був Дмитро з Autodesk.in.ua. До зустрічі!